Ребята, внимательно под ноги, потому что предметов, которые могут представлять опасность життю, дуже багато.
Робота пошуковців починається з інструктажу щодо правил безпеки. Тут, в районі села Долина, працювали задовго до повномасштабного вторгнення.
Це права стегнова кістка людська, і це період Другої світової війни. Саме на цих місцях ми до повномасштабного вторгнення проводили пошукові роботи.
Гильзы по Второй мировой войне, винтовки Мосина семьдесят два на пятьдесят четыре. Вот, видим, тут пуля надломана, это один целый боеприпас, другой уже там, но не стрелян, но пороха нема. По Второй мировой войне очень много всего еще из этих боеприпасов валяется. Есть и опасные, и снаряды, все попадается такое. Ну, уже, как мы видим, новая война, как повторили они, своих солдат поставляли.
Тут как би, декілька факторів. Це відступ, да? Якщо відступають, то, звичайно, ніхто не збирає, бо це може коштувати їм життю. Да? Другий фактор – це наступ, коли вони не встигають забирати тіла. І третій, такий найбанальніший, коли вони говорять, що це не наш підрозділ, і не забирають тіла. Це такий найжахливіший.
Про минулорічні інтенсивні бої, що пройшли цими місцями, нагадують обірвані дроти і зігнуті вишки електромереж.
Саме весна, літко двадцять другого року відбувались бойові дії стосовно звільнення вже території від російських окупантів. І під час бойових дій тут залишилось багато тіл російських солдат. Вони лежать просто неба, серед лісу, на полях. Перший виїзд нам надав два тіла, але до цього ми ще знаходили порядка десяти осіб.
Цього дня пошуковці працюють із двома тілами. Спершу їх зрушують з місця, бо останки можуть бути заміновані. Потім оглядають.
Одягнений в однострій зразку Російської Федерації, мох, ліва кишеня. Перевіряємо. Мається запальничка чорного кольору.
Такий однострій, каже Юков, зазвичай носять російські спецпризначенці. Другий загиблий був одягнений у так звану жабу, форму загального зразка. На тілах сліди від куль.
Є відстріляні гільзи з автоматичної зброї автоматів Калашникова, а також з кулемета П К. Скоріше за все, це був ближній бій, і вони тут залишились. Надалі там були фрагменти аптечок, скоріше за все, ще були поранені, які, яких, мабуть, евакуювали. При військовослужбовців були виявлені особисті речі, це рюкзаки, це фрагменти екіпірування і спорядження саме російського зразку, документів і особистих розпізнавальних знаків, на жаль, при тілах не було виявлено.
Тіла забирають. На них чекає судмедекспертиза, встановлення особистості та подальший обмін. Анастасія Дашко, Олександр Забродін, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.